Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Множинні мінно-вибухові травми отримали зо два десятки людей внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжя. Наші журналісти побували на місцях прильотів і розкажуть подробиці. Як вижити в умовах, наближених до бойових, навчали на курсах національного спротиву. Далі покажемо, як проходить навчання. Вогняна скульптура з кримського вапняку від запорізьких митців. Завершився скульптурний симпозіум «Сила нації». Подробиці далі. двадцять дві людини отримали поранення. Такі наслідки російської атаки на Запоріжжя. Ввечері десятого серпня ворог вдарив двома кабами. Одна з бомб влучила в автостанцію, інша – в університетську клініку. Крім цього, пошкоджено понад тринадцять будинків, автівки та магазини. Наші журналісти побували на місці одного з ударів. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Близько вісімнадцятої вечора ворог атакував місто кабами. Одна з бомб поцілила в автостанцію, де перебували люди. Пані Марія в цей час з чоловіком їхали повз місце удару. Каже, на щастя, пошкодило тільки машину, самі залишились цілими.
И одно мгновение, оно как вдарит под.
В один момент воно як вдарить, подушка безпеки спрацювала. Я почала кричати, дивлюсь, скло вже розбите, мені щось по руці вдарило. Один, потім другий вибух. Ми так перелякались, потім вийшли сюди, тут люди, може комусь допомогти.
Керівник автостанції пан Ігор розповів, що під час удару перебував у службовому приміщенні. За його словами, одного з водіїв госпіталізували, а значна частина транспорту зазнала пошкоджень.
На вокзалі загалом було приблизно одинадцять чоловік, це чотири водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували в за-, в, біля каси в залі очікування. Ну, наскільки я знаю, їх вони трошки піс-, постраждали і їх витягли з-під завалу.
Множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Таких поранень дістали люди. Станом на зараз четверо поранених залишаються у лікарні, один з них у тяжкому стані. Загалом внаслідок удару постраждала двадцять одна людина. Сьогодні до медиків звернулася ще одна жінка.
Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику Де Ес Ен Ес України, всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей.
Аварійно-рятувальні роботи тривали до пізнього вечора. Одну людину рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованих конструкцій. Допомагали шукати людей кінологи та пошукові собаки.
Також пошкоджень зазнали одинадцять багатоповерхівок та два приватні будинки. Станом на ранок Запоріжремсервіс закрив листами О С Б вікна у вісьми багатоповерхівках, приватному будинку та нежитловій будівлі. Ліквідація наслідків триває. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Тим часом Запоріжжя оговтується від вчорашнього прильоту. На місцях працюють комунальники. Закривати вибите почали ще з вечора. Понад шістдесят вікон у дев'яти будинках вже встигли забити. Наразі комунальники продовжують прибирати скло та уламки конструкції в будівлі автовокзалу та на території поблизу. А також біля університетської клініки, яка теж постраждала внаслідок удару. Також ремонтують покрівлі в будинках, які пошкоджені ворожою атакою.
Сьогодні черговий екіпаж МАС перебуває у постраждалому районі. Продовжують надходити поодинокі звернення, і фахівці Запоріжжя-ремсервісу одразу беруть їх в роботу і продовжують встановлювати у пошкоджені віконні отвори тимчасовий захист з плит О С Б.
Одна з працівниць університетської клініки розповіла, КАБ влучив поруч з харчоблоком. Він впав на дерева. Уламками пробило діру в стелі, також повилітали вікна та двері. На щастя, співробітників закладу на роботі не було.
Бачите чорне дерево? Чорне дерево, ось воно доторкнулось до дерева, вибухнуло і пішла хвиля. Пішла хвиля по всьому харчоблоку. Ідіть, гляньте сюди, простріляна просто стіна. Ось, отут ось все таке по харчоблоку було.
Не припиняють окупанти гатити і по області з різних видів озброєння. У Біленькому поранено шістдесятишестирічну жінку. Еф пі ві-дрон атакував будинок. Загалом за добу росіяни завдали п'ятсот дев'яносто ударів. Внаслідок ворожих обстрілів стались пожежі. За чотирма адресами вогонь гасили в Оріхові. Горіли два житлових будинки, господарчі та надвірні споруди. Вогонь охопив понад чотириста квадратних метрів. У селі Новомиколаївка теж горів будинок.
Надійшло тридцять три повідомлення про руйнування будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури.
Готувала ракетний удар рашистів по Запоріжжю. Ес бе у затримала агентку російської ге ер у. Це екс-працівниця місцевого управління пенсійного фонду. Під прицілом ворога були виробничі приміщення та опорні електропідстанції, які живлять заводи Запоріжжя. Агентка обходила місцевість, намагаючись виявити об'єктів. Також втемно розпитувала про це свого знайомого працівника одного з підприємств. Затримали її на гарячому, коли фотографувала периметр заводського енергооб'єкта. У фігурантки вилучили смартфон із гугл-картами, на яких вона позначала потенційні цілі для окупантів. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На курсах національного спротиву триває практичний етап. Курсанти проходять вогневу підготовку на полігоні та вишкіл із виживання у польових таборах. Мета – закріпити теоретичні знання, необхідні для самозахисту під час війни. Як тренувались орієнтуватися на місцевості та виживати в умовах, наближених до бойових, розкаже Ольга Ларіонова.
У лісовій місцевості Запорізького району триває дводенний вишкіл із виживання в умовах, наближених до бойових. Курсанти готуються до проходження багатокілометрового маршруту з випробуваннями та перешкодами. Спершу його прокладають на мапі.
Вот у нас північ. Он по-любому будет вот так.
Я нормально, я Не, ну можна, там у нас було сто п'ятдесят.
Только четко делается. Моя задача – навчити людей орієнтуватись на місцевості, зробити їм стресові ситуації, щоб вони задіяли критичне мислення і робили правильні кроки, дії у певній ситуації. Робота зі зброєю, тактична медицина, виживання, екіпіювання.
Із запропонованих погодили маршрут фахівчині у сфері ай ті Дар'ї Шумилової.
Добрі навички, яких просто так не навчишся деінде. Це унікальна можливість.
Загалом курсанти різної вікової категорії. Володимиру Хоменку шістдесят п'ять, має бойовий досвід у добровольчому формуванні.
Закінчив службу, нас розформували Д Ф Т Г, я пішов знову працювати. Але ж я узнав, ну, що є таке, я з задоволенням пішов сюди, щоб не загубились навички. Особлива увага на медицину. Дуже-дуже гарно розповідають, інструктор дуже гарний, медицина.
Формуємо колону. Всі чують мене?
У повній амуніції бойова група рухається шість кілометрів пересіченою місцевістю. На маршруті необхідно здолати певні фізичні та психологічні навантаження. Це природні перешкоди, рви і схили, і заздалегідь підготовлені інструкторами розтяжки і міни. Треба також застосувати й знання із тактичної медицини, під шквалом вогню врятувати умовно пораненого побратима. Для успішного виконання всіх завдань надважлива чітка і грамотна взаємодія зі своїм підрозділом.
До кожного курсанта виходить індивідуальний підхід. Якщо якась, хтось із курсантів не витримує маршрут, виїжджає машина, забирає його, привозить сюди на точку лагеря. Дивимося на групу, яка там може витримати, яка не може витримати, там більш складний маршрут або більш легкий маршрут.
Безоплатні курси національного спротиву стартували цьогоріч навесні. На теоретичних заняттях запоріжці навчались правильному екіпіруванню, засвоювали базові знання з тактичної медицини та мінно-вибухової небезпеки, знайомилися з принципом роботи безпілотних апаратів, а також пройшли вогневу підготовку. А вишкіл виживання – це заключний етап із закріпленням всіх отриманих знань та вмінь. По завершенні навчання курсанти отримують відповідні сертифікати. Сьогодні учасників вже понад сто. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Ліквідація наслідків прильотів, відновлення та відбудова знищеного ворогом. Такі обов'язки додались до роботи будівельників. десятого серпня вони відзначили професійне свято. Напередодні у незламному хабі «Титан» кращим будівельним компаніям, а також працівникам комунальних підприємств вручили відзнаки. Серед них і Ірина Рожина. Вона вже майже шістнадцять років займається ремонтом доріг. Каже, робота – це її життя.
Дуже подобається робити для міста краще, людям, щоб було. І ось так працюємо далі. Треба ж і жити, і щоб краще людям робити, і допомагати. Буває, і люди страждають, ми приїжджаємо на прильоти, допомагаємо розбирати.
Представники обласної та міської влади подякували будівельникам і комунальникам за роботу, побажали подальших успіхів в їхній нелегкій, але вкрай важливій праці та вручили нагороди і відзнаки.
Завдяки вам було відновлено Дніпрогес. Тим самим ви забезпечили логістику, генерацію для сотень тисяч мешканців, які щодня користуються цим важливим інфраструктурним об'єктом. Саме завдяки вам більш ніж вісім тисяч школярів мають змогу ходити кожного дня до безпечних шкіл, які були з нуля побудовані в рекордні строки. Саме завдяки вам на Запорізькій лінії фронту з'явилося більш ніж сто кілометрів фортифікаційних споруд, які точно змушують ворога по-іншому оцінювати свої зусилля перед черговими штурмовими діями.
Ви не просто будуєте якийсь об'єкт, безумовно, надважливий, критично важливий. Ви будуєте стійкість нашого міста. Тому що якщо ви виходите кожного ранку в будь-яку погоду, в тривогу чи в обстріл на роботу, ви даєте людям віру, які так само йдуть на свою роботу. Дякую вам за вашу стійкість, за кожен ваш об'єкт, за кожне коригування, за кожний строк виконаний план того чи іншого масштабного проекту в Запоріжжі.
Авто застрягло у річці Дніпро. Таке повідомлення надійшло до міського ситуаційного центру. На місце виїхали рятувальники чергового відділення комунально-аварійної рятувальної служби. Виявилось, що власники вже залучили до робіт приватну компанію, тож далі працювали спільно. В результаті транспорт витягли з води та перемістили на берег. У першій частині випуску говорили, зокрема, про ліквідацію наслідків прильотів та курси національного спротиву. Далі розкажемо про таке. Десять великогабаритних автобусів з Європи від сьогодні курсують Запоріжжям. За яким маршрутом та графіком розкажемо у випуску. У Запоріжжі діти військовослужбовців та ветеранів безплатно відвідують басейн. Як долучитись до такого дозвілля, дізнаєтесь незабаром. Десять днів на створення монументальної роботи. У Запоріжжі відбувся скульптурний симпозіум «Сила нації». Наші журналісти готові розповісти детальніше.
У Запоріжжі на маршрут номер сімдесят один вже вийшли перші європейські автобуси. Сьогодні зранку десять великогабаритних машин почали курсувати від Сімферопольського шосе до площі Запорізької. Працюватимуть вони з п'ятої ранку і до пів одинадцятої вечора. Перші десять автобусів – лише початок масштабного оновлення комунального автопарку. Вже до кінця року на найпопулярніші міські напрямки вийдуть п'ятдесят машин. Новий транспорт зручний для людей з інвалідністю, оснащений кондиціонером та системою безготівкової оплати. Ці автобуси місто отримало від міжнародних партнерів – Швеції, Франції та Італії. Відчути літо наповну. Двічі на тиждень діти із родин ветеранів та діючих військових можуть безплатно відвідувати один з басейнів у Хортицькому районі. Корисне дозвілля організував міський департамент з питань ветеранської політики спільно з ГО «Освітня фундація «Потенціал». Протягом двох годин діти можуть купатись у басейні, стрибати на батутах та кататись на водних гірках.
Це один з комплексу заходів, які ми проводимо сумісно з департаментом ветеранської політики на рівні з навчанням англійської мови, з юридичної підтримки, з іншими розважальними заходами, які ми проводимо для дітей міста та області.
Хочу підкреслити, що ми завдячуємо цьому заходу відповідальному бізнесу нашого міста та громадським організаціям, які допомагають нам в організації цих заходів.
Цього разу до літнього дозвілля на воді долучились п'ятнадцять дітей. Організатори наголошують, участь у заходах безплатна, а записатись можна через інформаційну групу Департаменту ветеранської політики в Telegram.
Це допоможе в наші нелегкі часи, які зараз переживає місто, додати нашим дітям наснаги, додати їм спілкування, якому вони зараз, ну, якого вони зараз дуже потребують.
Скульптурний симпозіум «Сила нації» добіг кінця. Протягом десяти днів дев'ять майстрів з різних куточків України створювали шість монументальних робіт із кримського вапняку, символів свободи та незламності. Які скульптури невдовзі прикрашатимуть парк честі на Хортиці, дивіться у сюжеті.
Вона подряпана, вона із слідами, вона з вибоїнами, і вона, вона якби страждає, і тому вона, і вона менша по розміру.
Запорізький краєзнавець Олександр Шкаліков представляє одразу дві скульптури. Це «Козацький хрест» та «Співчуття». Над останньою працював разом із заслуженим майстром народної творчості України Андрієм Каменецьким. Ця скульптура про біль та розуміння страждань людини, якій боляче, каже автор.
Тут така ідея, ідея притуляння і слухання одне одного. Одна людина поранена, вона потребує допомоги, інша людина, вона може допомогти. І конкретно в цій роботі там є, між ними є такий отвір. Цей отвір Рано чи пізно залетить пташка, тобто жива пташка. І ця жива пташка, вона наповнить цей, скажімо так, не, неживий об'єкт.
А скульптуру «Козацький хрест» пан Олександр створював вже самостійно. Вона два метри заввишки. Майстер називає її не просто формою, а живою енергією і символом єднання.
То якщо роздивитися козацький хрест уважніше, то це об'єднання зусиль з чотирьох боків, ну тобто зверху, знизу, справа, справа, зліва, в центрі, те, що нам зараз і потрібно. Тобто це об'єднання зусиль, а в цьому козацькому хресті є ще коло, і в цьому колі, ну, ми так намагалися зобразити промені, які потім це випромінюють цю енергію.
Скульпторка Марина Товкач спершу планувала створити іншу скульптуру, та під час симпозіуму змінила задум. Так з'явився боривітер – степовий хижий птах, увіковічнений в камені. Це верхня частина скульптури, нижня – геометричні форми, що символізують повітря. Скульптура ще не завершена, та авторка вже знає, кому її присвятить.
Зверху сама пташка, хижий птах місцевий, степовий, який називається боривітер, і він при полюванні зависає над землею, десять-двадцять метрів над землею, і оцей от, оця його поведінка мені нагадує дуже роботи наших операторів Б П Л А. От, тому я би хотіла цю роботу їм присвятити.
Загалом участь у симпозіумі взяли дев'ять скульпторів із Запоріжжя та інших міст України. В режимі реального часу вони працювали над новими роботами, котрі потім стоятимуть на Хортиці у парку честі. Проте це ще не все.
Це тут скульптура «Берегиня Запоріжжя». Так що зараз ви будете присутні, будете бачити.
Родзинкою закриття симпозіуму «Сила нації» стала презентація вогняної скульптури від майстрів Олександра Жолудя та Сергія Спасьонова. Над нею працювали тиждень, а на сушку та випалювання витратили понад шість годин. Температура випалювання була понад тисяча градусів.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала.
Я надихався в період симпозіуму, тому що ескізи, я так собі уявляю ескізи, але коли вже працюєш над самою скульптурою, знаєте, вона під матеріал підказує, і під час роботи потім приходять ще якісь ідеї.
Організатори називають симпозіум дуже успішним і планують влаштовувати подібні заходи щороку. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відтепер можна отримати безплатну консультацію з питань виховання дитини. Мета – підтримати розвиток сімейних форм виховання, усиновлення, опіки, прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу та патронату. Інформацію можна дізнатись за телефоном, а також проконсультуватися, як розпочати процес усиновлення чи прийому дитини, які вимоги та етапи. Звертатись можуть як опікуни, так і ті, хто лише планує створити родину. На лінії підкажуть, яка форма виховання підійде саме вам і з чого краще почати. Проєкт реалізує Запорізький міський центр соціальних служб в рамках програми Better Care від громадської організації «Відповідальні громадяни» та за підтримки ЮНІСЕФ.
Вже в родинах прийомних і дитячих будинках сімейного типу ми ведемо супроводження постійне цих родин, забезпечуємо інформаційно, психологічно, якщо треба. І, звісно, звітуємо перед службою у справах дітей щодо стану справ в родинах і взагалі те, як діти виховуються і ростуть.
Безплатно зробити фото на документи. Понад шість тисяч громадян вже скористалися такою можливістю. У Дніпровському районі сервіс діє ще з дві тисячі двадцятого. Зараз вирішили нагадати запоріжцям, що така можливість існує. Працівники кажуть, за останні п'ять років попит на видачу і оформлення посвідчень зріс. Така послуга доступна громадянам пільгових категорій у кожному районі міста.
Подовження, переоформлення, багатодітні сім'ї, особам з інвалідністю, ветеранам праці. Тобто ті категорії, які звертаються за посвідченням, мають право безкоштовно зробити фото для цих посвідчень.
Ми багатодітна родина, прийшли щодо продовження посвідчення багатодітної сім'ї та тут запропонували нам сфотографуватися.
Скористатися послугою із заміни документів можна в кожному районному управлінні соціального захисту. Треба лише взяти талончик до черги. Фахівці розкажуть, які саме документи необхідно отримати чи поновити для конкретної людини. А далі, за необхідності, спеціаліст у студії за кілька хвилин зробить фото. Яким молодь хоче бачити своє місто? Про це розповіли на воркшопі «Запоріжжя. Наш спільний сенс». Учасники говорили про те, що надихає у рідному місті, а що навпаки. Молодь зазначає, хотілося б більше зелених зон, спортивних майданчиків та культурних заходів, а не гарних чи тим більше російськомовних рекламних вивісок бажають позбутись. Зазначають, бачать позитивні зміни, але хотілося б більше. Тож нині вчились, як ідеї та бажання конвертувати у пропозиції до міської влади. Організатори наголошують, Запоріжжя – наш спільний дім. Майбутнє міста залежить від того, наскільки активними та небайдужими будуть його жителі вже сьогодні.
Дуже багато у нас є гарних місць, де можна було б зробити більш гарний парк, торгов-, торгівельний центр зробити, або щось там для молоді, але просто на це закривають очі і ну, кажуть, ну, закінчиться війна, зробимо щось. Але хотілося б, щоб було вже це зараз. Війна війною, але молодь вона є і вона росте. І щоб її утримати у Запоріжжі, треба якісь ініціативи робити, треба робити крок уперед до молоді.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.